Привіт, малята! Пропоную вам потренуватися набирати номер телефону. Якщо ви побачили, що сталася пожежа або великий вогонь, то який номер телефону ми повинні з вами набрати? Правильно, сто один – це пожежна служба. Набираємо один, нуль, один. Так ви визвали пожежну службу. Якщо вас, до вас в квартиру стукає незнайома людина, або ви бачите, що хтось когось ображає, куди потрібно телефонувати? Правильно, до поліції. Який номер телефону? сто два. Набираємо один, нуль, два. Якщо комусь стало дуже погано, чи хтось зламав ногу чи руку, куди потрібно телефонувати? До швидкої допомоги. А який номер? сто три. Набираємо один, нуль, три. Якщо ви почули запах газу, то потрібно викликати аварійну газову службу. Який її номер телефону? сто чотири. один, нуль, чотири. Та ще є такий телефон сто дванадцять. Це екстрений виклик. Викликаємо один, один, два. А тепер спробуй і ти.